Хочу вас, дітки, порозважати, казку відому вам розказати. Та розкажу я її для малят трошки інакше, на новий лад. Хто казку знає, той відгадає. А зараз увага, я починаю. В гарній хатиночці, що біля річки, жила собі дуже хитра лисичка, і куди тільки вона не піде, зразу ж в пригоду якусь попаде. Ну й непосида ця хитра лисиця. Вдома лисиці ніяк не сидиться, бігає скрізь то туди, то сюди, знову накоїть якоїсь біди. А на галявині, що за лісочком, де поміж травами квіти росли, в хатці малесенькій біля струмочку котик із півником дружно жили. Так собі жили і горя не знали, хатку охайно завжди прибирали. Котик на полювання ходив, а півник був вдома і борщик варив. Борщику зварить, поприбирає, в печі напалить і позаміта, справи закінчить і пісню співає, і під вікном виглядає кота. От, коли котика вдома не було, хитра лисиця десь поряд була. Пісеньку півнячу раптом почула та й до віконця тихенько прийшла. Ой, який чудовий спів, як люблю я цей мотив. Півнику, виходь із хати, разом будемо співати. Ко-ко-ко, кукаріку, знаю пісеньку таку. Півник вийшов із хатинки, заспіваю залюбки. А лисичка хап за спинку та й з півнем навтьоки. Лиска з півником біжить, півник плаче і кричить. Порятуйте, ай-яй-яй, котик, братик, виручай. Мене лиска обдурила і з віконця ухопила і несе до себе в хату. Виручай, мій вірний брате. Діло було під обід, повертавсь додому кіт. Швидко наздогнав лисицю, посварився, як годиться. Стій, злодійко, зачекай, зараз півника віддай. А вона відповідає, зовсім сорому немає. А я що? А я нічого. Я нікого не чіпала, не могла знайти дорогу, просто в лісі заблукала. Ось така вона брехуха. І не червоніють вуха. Півня швидко віддала та й до лісу утекла.
Коли друзі йшли до хати, котик мусив докоряти. Добре, що я поряд був і тебе, півнику, почув. А на другий день ізранку, ще на самому світанку, кіт на полювання встав і до півника сказав: Півник, друже, стережися, від лисиці боронися. Вдома ти мене чекай, у вікно не визирай. Тільки кіт пішов із двору, а лисичка під комору. Півнику, мій дорогий, ти найкращий, друже мій. Виходь, півнику, із хати, буду тебе пригощати, дам тобі біля вікна і гороху, і пшона. Півник знов її послухав, у потилиці почухав. Що промовила вона? І гороху, і пшона? Ох, не видержу я, ох, я люблю пшоно і горох. У вікні розправив крила, лиска й знов його вхопила та й понесла через став. Півник знову заволав. Виручай, коточок милий, лиска знов мене схопила, хоче в ліс мене забрати, до своєї тягне хати. Порятуй, допоможи, чим скоріш сюди біжи. Котик знов його почув, шлях лисичці перетнув. Ах ти ж капосна злодюга, ти навіщо мого друга знов до лісу потягла? Стільки шкоди завдала. А лисиця знов хитрує, ще й кричить та вередує. Кривдити себе не дам, він у всьому винен сам. І при чому тут лисиця? Півню вдома не сидиться, прогулятись захотів, ще й мене у ліс завів. Знову друзі йдуть додому. Котик півню докоряв. Півнику, не вір нікому, я ж не раз тобі казав. Стережися ти лисиці, вона хитра витівниця. Добре, що я поряд був, і тому тебе почув. Завтра йду у дальній ліс, з хати не висовуй ніс. От на третій день ізрання кіт пішов на полювання. На плече рушницю взяв, знову півнику казав. Будь тепер обачним, друже, бо хвилююся я дуже. В хату лиску не пускай і вікно не відчиняй. Півник вдома залишився, борщ зварив і зачинився, каші наварив з пшона та й сидить біля вікна. Буду я сидіти тихо, щоб не сталось знову лихо. Я пильную, не засну і вікно не відімкну. Не піду у двір гуляти, буду котика чекати.
А лисиця тут як тут, каже півнику, салют. Півнику ти мій рідненький, йди до мене, дорогенький, принесла тобі горошку, пригощайся, ну хоч трошки. Під віконце покладу, а сама у ліс піду. Півник знову розхрабрився, у віконце подивився. Знов прийшла лисичка, ох, принесла смачний горох, а його я так люблю. Зараз от що я зроблю. Потихеньку вийду з хати, тільки клюну і втікати. Вийшов, а лисичка цап та й понесла по лісах. Півник як зарепетує, думав, його кіт почує. Котик, братик, виручай, від лисички визволяй. Хоче в ліс мене забрати, до своєї тягне хати. Порятуй, допоможи, чим скоріш сюди біжи. А лисиця не жартує, та ще й з півника кепкує. Годі, півник, замовчи, хоч кричи, хоч верещи, котик лісом десь мандрує і тебе вже не почує. Він не чує голос твій, і тепер ти будеш мій. Та й по лісі без упину бігла з півником в руках, аж до самої хатини, що сховалася в кущах. Півня в хаті заховала, у печі вогонь розклала, в баняку окріп кипить, хоче півника зварить. Котик повернувся до хати, бачить, півника нема. Піду півника шукати, не сидітиму дарма. Знаю, що мені робити, треба лиску обхитрити. Кожен звір у лісі зна, що любить музику вона. В лісі всі про це казали, тож куплю собі цимбали, та ще й новий капелюх натягну до самих вух. На цимбалах буду грати, лиску виманю із хати, в порошок її зітру, а півня в лиски заберу. Тож ранесенько зібрався, в капелюх новий убрався і на вранішній зорі був в лисиці у дворі. Щоб лисичку здивувати, треба пісню заспівати. Тільки пісня задзвенить, лиска визирне умить. Став він на цимбалах грати, лиску з хати викликати. Гей, лисичко, відгукнись, глянь, як сонце світить скрізь. Ти виходь, лисичко, з хати, ясне сонечко вітати. Вийди з хати, подивись і до сонця усміхнись.
Лиска так собі гадає, хто ж це там так гарно грає? Ой, який чудовий спів! Я люблю такий мотив. Ой, їй Богу, не здержуся, вийду з хати, подивлюся. Тільки до дверей вона, а півник вискочив з вікна. От лисичка недолуга, кіт її перехитрив і свого старого друга із заточення звільнив. А настирливій лисиці, хитромудрій витівниці, котик довго дорікав і таке ось їй казав. Ось послухай но, лисичко, покидай шахрайські звички, починай добро робить, з усіма у дружбі жить. В правді і добрі вся сила, всім тоді ти станеш мила, а з брехнею в світ пройдеш, тоді зовсім пропадеш. Так робити не годиться. Зашарілася лисиця і промовила умить. Більш не буду так робить. Я змінюся, я покаюсь, перед вами вибачаюсь. Так лисичка під кінець стала просто молодець. Півник теж уважним став, котик півника забрав. Та й спокійно стали жити, піч топити, борщ варити. Тут і казочці кінець. Хто дослухав, молодець. Ну а вам, мої малята, хочу дещо я сказати. Любі діти, добре знайте, правило запам'ятайте і ніколи незнайомим ви дверей не відчиняйте. Будьте пильними завжди, щоб не сталося біди.